А тепер до практичної частини, яка визначає результат в будь-якому контакті. В вуличному контакті виграє не той, хто голосніше говорить, а той, хто має документи під рукою. Ваші папери – це ваша броня, а правильно підготовлений комплекс документів знижує ризики в рази. Ось оптимальний набір, який я рекомендую мати постійно з собою в телефоні. Це копія військового квитка або посвідчення. Це базовий документ, який підтверджує ваш статус, показує, коли і де ви перебували на обліку, фіксує ваші дані про В Л К, знімає будь-які маніпуляції про неідентифіковану особу. У дві тисячі двадцять п'ятому році це найпоширена точка зловживань. Багато хто просто не має документу при собі. Довідка про сімейний стан та дітей. Це документ, який реально впливає на мобілізаційний статус, наявність дітей, кількість утриманців, статус батька-одинака, опікунство, особливі сімейні обставини. В ситуації контакту ці довідки дозволяють моментально зняти п'ятдесят відсотків маніпуляцій, пов'язаних з неактуальними даними. Довідки за станом здоров'я, медична документація, виписки, результати аналізів, довідки від лікарів, історія лікування – це серйозний аргумент в розмові з групою. Якщо стан здоров'я є критичним або хронічним, це змінює ваш статус і алгоритм взаємодії.